Усім привіт, друзі! Десяте відео сьогодні по гіту, і будемо говорити про надважливу тему, яка пов'язана з гілками. Тобто я вже декілька разів згадував про гілки, згадував, що в нас є гілка master була, далі main. Ми працювали весь цей час з однією гілкою. Зараз будемо розбиратися, що це взагалі таке гілки і навіщо нам їх створювати, навіщо нам між ними переключатися і так далі. І так, давайте розберемося спочатку з теорією, тому що це важливо. Дивіться, ми до цього не створювали ніяких гілок, але коли ми працювали, то ми декілька разів звертали увагу про те, що ми працюємо там в гілки master, або потім ми її перейменували на main. А звідки ця гілка взялася? Цю гілку створює Git по замовчуванню, коли ми виконуємо команду git init. Коли ми ініціалізували наш репозиторій, відповідно, Git автоматично створив гілку master, і це означає, що все те, що ми виконували, ми виконували всередині гілки master. А що саме ми виконували? Ми робили коміти. Тобто ми спочатку створили один файл, закомітили його, далі там другий файл, третій і так далі. Тобто у нас була якась а, певна, певний набір оцих комітів, і так як ми знаємо, коміти зсилаються один на одного. Тобто четвертий коміт зсилається на третій, третій на другий і так далі. Тобто парентом для третього коміту являється другим, другий коміт. Саме так а, ми могли переключатися між цими комітами. Тобто ми робили команду checkout, яка давала нам можливість переключатися між комітами. І я казав, що в нас є певний pointer, pointer head, який ссилається якраз на коміт. Тобто за допомогою із-за того, що ми рухали ось цей от pointer head, ми могли переключатися між комітами. Насправді це не зовсім так. Head також може, звичайно, ссилатися на коміти, але е, насправді він ссилається на гілку. Тобто, якщо зобразити ось це схематично, що я сказав, то буде приблизно так. У нас є pointer head, який ссилається не на коміт в даному випадку, а він ссилається на гілку. На гілку. А гілка вже посилається на коміт. Тобто, вже з цього визначення зрозуміло, що гілка – це просто посилання на якийсь коміт. Проте, я не проте, а... Але не, насправді не на будь-який коміт, а на останній коміт, який був зроблений. Тобто гілка завжди ссилається на а, останній коміт. В свою чергу, head по дефолту завжди посилається на гілку. А яким чином тоді ми могли переключатися між комітами? Тобто, пам'ятаєте, коли ми вивчали команду checkout, ми якимось чином переключались на попередні коміти. Так, це можна зробити, ми просто ось цей head, який в нас є, ми брали і казали git checkout і передавали хеш-код ось цього коміту. В свою чергу, гілка як посилалась на останній коміт, так і посилалася. А head ми а, рухали в сторону третього коміту. Тобто head посилався на третій коміт, проте гілка завжди посилається на останній коміт.
Давайте тепер подивимося, що відбувається, коли ми створюємо наш новий коміт. Тобто, наприклад, ось я створюю п'ятий коміт, створився п'ятий коміт, далі ось цей зв'язок, він пропадає, тобто тепер master буде ссилатися на коміт номер п'ять, і далі head ссилається вже на master. І ось відбувається такий зв'язок, відповідно, з кожним новим комітом Git автоматично буде ссилатися гілкою на цей новий коміт, в свою чергу head ссилається на ось цю гілку, тобто нам за цим слідкувати не потрібно. І у вас може виникнути зараз питання, для чого взагалі нам потрібна ця гілка і а, яка її роль. А суть в тому, що ми не обов'язково маємо працювати з ось цією гілкою main або master, яку нам створив Git. Ми можемо самі створити гілку і працювати всередині нашої гілки, і так зазвичай роблять на реальних проектах. І так, давайте розберемося спочатку, для чого взагалі нам потрібно створювати гілки, чому не працювати в одній ось цій гілки master або main, яка є, і а, навіщо оце паритися. А, паритись потрібно, тому що в гілки main має бути актуальний відтестований робочий код, тобто сто відсотків робочий код. І це означає, що ви не можете просто створювати коміти всередині там свого локального репозиторія і одразу пушити в main. Ні, так відбуватися не буде. На реальних проектах ви будете працювати через функціонал pull request ів, про який я трошки згодом вам розкажу. Тобто в гілці main знаходиться актуальний код, і ми ні в якому разі не можемо пушити напряму в гілку main. А другою причиною є те, що ви будете заважати один одному. Тобто, якщо у вас працює декілька автоматизаторів, не знаю, там два-три на проєкті, то ви будете заважати а, один одному а, прямими пушами в гілку main. Тобто ви собі щось а, там, не знаю, пробуєте писати, якийсь код чи фікси, ви одразу пушите в main. Це означає, що а, людина, яка також працює в main, буде отримувати ці зміни, і це не є добре. Тобто в даному випадку ви заважаєте один одному прямими пушами в main. Як відбувається робота на реальних проектах? Дивіться, ви прийшли на проект, на якому є вже якийсь певний написаний код. Ось, наприклад, є чотири коміти, тобто ви прийшли на проект на цьому етапі, і а, ви собі стягнули даний проект, і ваша задача зараз підфіксити якийсь тест. От падає якийсь тест, і першу задачу вам дають саме не на розробку, а на фікс якогось тесту. А що ви робите? Ви ніяким чином, ні в якому разі не починаєте його фіксити в гілки main і е, з надією на те, що ви зможете одразу запушити в гілку main. Ні. Ви створюєте свою гілку. Ви створюєте свою гілку з якої гілки? З гілки main. Тобто є ось гілка main, четвертий коміт гілки main, це останній коміт, на який ссилається, в принципі, main і на який ссилається head. І з цього коміту ви створюєте свою гілку. Що означає створення гілки? Створення гілки на самому а, Початковому етапі, тобто коли ви створили дану гілку, то код у вашій гілці нічим не відрізняється від коду, який є е, на четвертому коміті. Тобто ось цей квадратик номер один і номер чотири, вони нічим не будуть відрізнятися. Це абсолютно ідентичний код, який є і в гілці main, і тепер у вашій гілці, яку ви назвали fix вісімдесят три. І далі весь процес фікса цього тесту відбувається саме уже в вашій гілці. Тобто всередині вашої гілки ви е, робите перший коміт, ви робите другий коміт, а, запускаєте ваші тести, бачите, що вони далі падають, ви а, фіксите ще раз щось, а, додаєте, можливо, якісь коментарі і так далі. Тобто ви зробили чотири коміти, і це все ви робили в своїй гілці. Тобто в гілці fix вісімдесят три. Fix вісімдесят три в даному випадку зараз в кінці, от, скажімо, ви вже готові для того, щоб а, цей код якось заливати в гілку main, про це ми зараз обов'язково будемо говорити. Тобто як взяти ось цих чотири квадратики і перенести сюди, щоб тепер а, ваш відтестований уже код, готовий відтестований код з'явився в гілці main, і інші автоматизатори використовували його. Тобто зараз fix вісімдесят три зсилається на ось цей четвертий коміт, і head також буде ссилатися на fix вісімдесят три, тому що ви зараз працюєте в гілці fix вісімдесят три. В той час, як ви працюєте, наприклад, над своїм кодом, в гілки main можуть з'являтися інші коміти. Тобто люди, які працюють паралельно з вами, вони, наприклад, скоріше закривають свою задачу, ту, яку вони там брали, і вони е, коміт, і вони роблять таким чином, щоб цей код з'явився в гілки main. Цей процес називається merge або злиття гілок. Зараз ми будемо більше, більш детально про це говорити на практиці. Але е, ви повинні розуміти, що от, е, якщо ви відкололися від гілки main, так, і почали якусь свою розробку, це не означає, що в гілки main не будуть з'являтися нові коміти. Ні, будуть з'являтися нові коміти в цей час, коли ви працюєте паралельно над своєю гілкою. І бачите, ви ні в якому разі не заважаєте один одному, тому що ось ваші коміти, гілка main нічого не знає зараз про них, нічого не знає про ці ваші коміти, і тому люди можуть спокійно, спокійно також працювати з цією гілкою без того, щоб стягнути ваші коміти, які, можливо, навіть і не робочі на цей час. А в цей час інший девелопер може створити, інший автоматизатор може створити свою гілку для того, щоб написати, наприклад, нові тести. Він створив гілку фіча сто тридцять чотири, відповідно відколовшись від шостого коміту, але знову-таки він відколюється від гілки main, тому що в гілки main ось зараз цих шість комітів це вже відтестований робочий код. Він не відколюється від вашої гілки, хоча це також можна зробити. Ні, він відколюється від гілки Від гілки main, від останнього коміту, тому що ось це вже все протестовано і все робоче, і починає свій процес розробки. Створює перший коміт, другий, третій, четвертий, і ця гілка в нього називається фіча сто тридцять шість. І далі завдання як і в вас, так і в нього буде наступним. Вам, вам треба свої зміни змержити з, від, з гілкою main, а йому потрібно свої зміни змержити з гілкою main. Тобто merge – це процес переносу змін, змін з однієї гілки в іншу гілку. І оцим ми будемо детально займатися на практиці. На цьому дане відео я буду закінчувати для того, щоб не розтягувати уже практикою, тому що практики по гілках ми зараз будемо робити багато. І, можливо, ось так подивившись на ось цю кучу квадратиків, виглядає страшно, але повірте, нічого страшного немає. Ми просто зараз це все повторимо на практиці. Час від часу будемо повертатися до цього а, слайду для того, щоб розуміти, де ми знаходимося. Побачимося в наступних відео, де ми будемо практикуватися у роботі з гілками.